Моє покликання вже почалося з дитинства. Родина, в якій я народився, в якій жив, і е, у нас у батька було нас дев'ять дітей, я самий старший. І е, була, родина була така дуже побожна. Ну і завжди ходили до храму Божого. Завжди ми старші ходили зранку, а ті, а ті младші на обід там мінялися. І тоді я так почув в своєму серці, що хочу бути священником. А як це сталося, що о, у нас захворів один наш сусід, такий дядя Антоній, пам'ятаю. Ну і мама завжди на такі, коли приїжджав священник до, до хворого, приводила нас, також брала дітей своїх. Помню, священник підійшов до мене і питає, як твоє ім'я? Ну, Ян. А Ян, а Яник, а ким ти хочеш бути? Таке питання задав. Я кажу, священником. Він так подивився, каже, ну добре, добре, буду молитися, щоб ти став би священником. Коли прийшли ці роки вже, треба було вибирати, то було трудно, може, з тим, що я мав не, не, не дуже таке не, не гарне здоров'я, трошки мав з легенями проблеми, навіть лежав в санаторії. Але пам'ятаю, що просив Бога, що Бог як-то, якби дав би мені здоров'я. І я постановив подати заяву в духовну семінарію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року я єпископ таке, таке цікаве мені питання задав теж. Каже, а ви трохи здоров'ям не домагаєте, чи ви видержите в семінарії? Я кажу, я думаю, що з Божою допомогою видержу. І єпископ мене порекомендував тоді, завжди, коли є вільний час від занять, треба ходити по свіжому повітру. Тому що Рига – це з моря, кажуть, море дуже близько, Балтійське, і клімат зовсім інший там. І я також трошки боявся, чи я видержу. Але з Божою допомогою тільки за п'ять років один раз тільки захворів. Ясно, що е, я е, це вже добре розумів, е, що приймаючи священство, що моє життя буде зовсім інше. І ще було, в цьому була різниця, що радянська влада нищила релігію.
Це, тобто священникам треба було старатися, щоб якось цю віру в серцях людей утверджувати. І е, про те, що священник, яке священницьке життя, я багато читав. Уже в дитинстві читав много таких католицьких е, книжок і журналів прочитав, і так що я знав е, про все це е, життя. Тоді у нас всіх, які от ми поступили в духовну семінарію е, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, всім була така якась думка, що ми повинні старатися е, якось подержати церкву, тобто церкву і віру в серцях, в серцях людей. І тому е, та, е, така вибрати священство не було ніякої проблеми. От, ніякої проблеми. І тому все це, що нам в семінарії учили, що казали, як наставляли нас, нас це не тривожило. Ми зовсім розуміли, яке буде наше життя. От, тому що бачили, бачили в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у нас в нашому деканаті, де я походив з того деканату, було арестовано десять священників, один тільки був оставшийся. Розумієте? Так що я розумів, що на що я йду, щоб церква не була би е, таким, е, як вам сказати, збудована Богом, то вона, напевно, зникнула б. Так що вона збудована Богом, тому вона й видержала всі ці труднощі, які переживала Римо-католицька церква за царських часів і за радянську владу. Церкву не знищили. Знищили храми, храми подибрали, храми, як кажуть, взірвали, там їх знищили, але в серцях людей віру не могли знищити. Так я відправляв свою першу службу в Даугавпілсі, тобто у Матері Божої Непорочного Зачаття храмі Божому, але ясно, що, як кажуть, влади програли, а ми виграли, тому що людей було би, було, напевно, чотири рази більше, чим мені було б в моїй парафії, де я е, народився. Тому що це маленька, маленька містин, містинка, яке мало таке, яких там три тисячі мешканців, а тут мені зібралося на саму службу Божу повний храм, так що священники казали, що це десь три тисячі уже самих людей, да, тільки, на, де треба було накладувати руки то, і благословення давати, я це робив від сьомої до одинадцятої години. Це дуже багато було часу. Ну і, ну і так почалося в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, тринадцятого Квітня нас висвятили, а тільки дев'ятого червня ми отримали реєстрації і приїхали на свої, на свої приходи, почали працю свою. Ясно, що я приїхав до священника, який я мав двадцять сім літ, років, йому було сімдесят сім, різниця п'ятдесят років, тому вся праця звалилася на мою, як кажуть, спину. І я мусив все працювати з цим священником шістнадцять років ми працювали разом, його похоронив, і тоді влада, влада вже мене, мене з цієї парафії вже, як кажуть, удалила. Людей було, ну, не було так багато, тому що в цьому місці був педінститут, а в педінституті була е, така група, як вам сказати, воюючих атеїстів, які мали за завдання в цьому місці були три католицькі е, парафії і православних три, і три також були, були старообрядчих. Їх було завдання знищити це. Вдалося знищити тільки е, православну одну парафію, де закрили храм Божий, а всі остальні якось видержали. І ці атеїсти, вони приходили, просто приходили порозмовляти, наприклад, прийшли до мене один раз і сказали, призналися, що вони є атеїстами і хочуть за мене задати багато таких питань. Питають, що до Бога, що до віри, там, що до заповідей Божих, все. Я їм відповідав на ці всі питання. Ясно, що це не подобалося, напевно, влади, тому що з, цієї, з цього інституту один з таких атеїстів пішов також пішов в семінарію з цих студентів, і дуже не подобалося. І тому мені, коли я вже похоронив свого цього священника, отця Павла, який, з яким ми працювали шістнадцять років, він тоді мене вже видалили з цього міста, тому що було багато людей, була така візитація єпископа, де було, як вважають, считали наші вже там городські власть, влада городська, що було около сорок тисяч на богослуженні єпископа. Був похорон мого, мого настоятеля двадцять п'ять тисяч. І всі казали, що це винуватий є Пурвінський. <laughs> Це він все робить. Розумієте? І тому е, я мусив виїхати. І ясно, що мені назначили, е, назначили В одну парафію, е, таку сільську, а і, і помічником в одному, в такому, в таку районну парафію одну. І там я почав працювати. Але десять, минуло тільки десять днів, і делегація приїжджає з Житомира. Приїжджає делегація з Житомира, падають мені до них і кажуть: кажіть, що да. А що да? Нічого не знаю, да. Кажуть, що ви приїдете до нас працювати. Я кажу, я не можу так вам сказати, тому що я сьогодні я подданий є єпископу. Якщо в Україні керують церквою уповноважені, то у нас єпископи. Якщо ви заїдете до єпископа, єпископ вам е, дасть таку згоду, що я можу їхати, я приїду. І вони поїхали, і єпископ, ясно, що дав їм згоду. І те, і від мая місяця до двадцять шостого липня я чекав відповіді. От. Відповідь прийшла двадцять шостого, що я можу їхати е, на Україну. І тридцять першого я приїхав тут.